Доброго дня, шановні колеги! У цьому відео хочу показати, як користуватися демонстраційною програмою. Для того, щоб її завантажити, потрібно зайти на наш сайт, на вкладку «Конкурси» і на головну сторінку конкурсу «Природа наш дім». І тут є посилання в тексті. Ну, от скористаємося першим. Натискаємо. Завантаження відбулося. Відкриваємо архів. В архіві, як бачите, знаходиться інструкція і сама програма. Відкриваємо. Натискаємо «Почати тест», вводимо прізвище, ім'я і клас. І натискаємо ОК. Вискакує вікно з інструкцією, натискаємо ОК і розпочинається саме тестування. У конкурсній програмі буде більше питань, у демонстраційній тільки 12. Я не буду їх зачитувати, просто пробіжуся по ним, щоб ви побачили, що далі буде. До речі, можна питання пропускати. От, наприклад, я зараз пропустю, і це питання вискочить аж у кінці. Бали за це зніматись не будуть. Тут потрібно вводити слово, але я, щоб не читаючи, введу просто, щоб швидше. Ой, да, тут неправильно. І, як бачите, вискочило питання те, що ми перенесли. Все. Програма закінчила нам видавати завдання і видала звіт. Можна передивитись, натиснути ОК, і буде звіт конкретний по усім питанням, де ми зробили правильно, де ми зробили неправильно.
Але звертаю вашу увагу, що у конкурсній програмі цих звітів не буде, вискочить повідомлення, що результат дізнайтесь у керівника, і все. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб зменшити сам розмір файлу, який ви нам надсилатимете, оскільки файл із звітом він значно більший. А якщо велика кількість учнів, то це взагалі будуть дуже великі архіви із цими файлами. Тому для зменшення ми прибрали ці звіти, і звіт, точніше самі бали, ви отримаєте вже у листі разом із сертифікатами. Так, ми перевірили, чи програмка запускається і працює. Тепер перевіряємо, чи програмка зберегла коректно результати. Закриваємо програму і переходимо в мій комп'ютер на диск C. І як бачимо, шукаємо тут папку, яка повинна створитися автоматично. Папка називається "Результат Природа Дем". Вона у нас є. Відкриваємо. І тут бачимо, я вже не один раз пробував, да, от бачимо, що є файл Іванов Іван. Те, що ми з вами вводили. Цей файл він закодований, ви його відкрити не зможете. І вам це не потрібно. Ви просто побачили, що він є. Тепер вертаємося назад, видаляємо папку, оскільки вона нам більше не потрібна. Таким чином ми з вами перевірили, чи працює програмка. Так, вона працювала, запустилася, видала нам усі результати, питання. Також ми перевірили, чи вона зберігає коректно результати. Так, результат збережено. Таким чином, цей пристрій, будь це комп'ютер, будь це ноутбук, можна використовувати для проведення конкурсу. На цьому все. Дякую за увагу. Чекатимемо ваших заявок.